Як відбувається конкурсний відбір членів Рахункової палати?
Що таке державний аудит, його, значить, фінансовий і аудит, який, підскажіть, у нас ще є?
У нас є різні аудити, у нас є і консолідований аудит, у нас є фінансовий аудит, у нас є аудит відповідності,
Рахунковий. Ефективність.
ефективності аудит.
Скажіть мені, будь ласка, як профільний комітет, комітет з питань бюджету, де немає фахівців, які би достеменно або навіть якимось чином орієнтувалися в, в, в правилах, в процесах, в регламенті аудиту, який має здійснювати Рахункова палата, як вони можуть відбирати кандидатів для того, щоб далі по процедурі висувати, рекомендувати їх Верховній Раді і за них голосувати? Як політики можуть обирати професійну людину?
Я вважаю, що цього разу ми як бюджетний комітет зробили максимум, щоб забезпечити максимально прозорий і відкритий конкурс. Дійсно, є питання, чи варто зараз призначати членів Рахункової палати, але це вже інше питання, це політичне питання.
Ми маємо розуміти, що коли обира... розглядалася кандидатура Ольги Піщанської, ну, і іншого виходу членів комітету, як підтримати її кандидатуру і запропонувати розглянути в залі Верховної Ради іншим народним депутатам, не було.